Любі дітки, хто з вас бачив качку? Хто з вас бачив песика? Хто з вас бачив кішечку? А може, з вас ніхто не бачив корову? Живу, натуральну корову, та, яка бігає, яка пасеться. Якщо такого ще не було, не бачили, попросіть тата і маму, щоб вас повели в село і показали вам корову, показали, як її доять, як з неї беруть молочко. Я вам хочу розповісти таку історію. Народилася теличка, біленька, з чорними цяточками. І господиня довго не могла придумати, як назвати цю коровку, корівоньку. І вони в цей час господиня готувалася варити борщ і перебирала квасолю. І вирішила назвати корівку квасолькою. Я вам прочитаю вірша про квасолю. Жаль корівоньку квасольку, що стоїть без парасольку у таку велику зливу. Та немає в цьому дива, ще не шиють парасольку, щоб накрити всю квасольку. У Ісуса попрошу, щоб не стало вже дощу. Хмарки всі йому підвладні, стане тепло і доладно, хай корівка ще гуляє, свіжу травку споживає, з'їсть вона навколо все, молочко нам принесе, теплим його покуштую, з нього мамця приготує сир і масло і сметану, ту, що прямо в роті тане. Я корівку полюбляю, хлібом сіллю пригощаю. Любиться моя корова, хай вона буде здорова.